Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи все міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на третьому етапі проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу, який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Лозунг спортивної події «Разом переможемо».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні!
Шановні учасники змагань і спортсмени, вчителі, тренери, вболівальники, щиро радий, безмежно радий сьогодні вітати вас на славній своїми здобутками Жашківській землі, славний своїм потенціалом людським і творчим, науковим, працьовитим. Я щиро радий, що ви сьогодні всі зробили свої певні здобутки і перемоги.
Після перших перемог вже входять спортсмени в такий кураж спортивною мовою, коли їм хочеться ще здобутків. І я щиро бажаю, щоб сьогодні і в подальшому у вас ця наснага не пройшла. Не турбуйтеся, коли іскри будуть летіти з-під ваших кросівок чи з очей. Вогнегасники є, Де Ес Ен Ес працює, так що я щиро бажаю вам сьогодні гарної гри. Я бажаю в майбутньому вам перемог. І не тільки сьогодні. Нехай із маленьких перемог будуть великі перемоги. І ви наше майбутнє, коли сьогодні ми маємо змогу від наших Збройних сил України, від Сил оборони займатися, тренуватися, навчатися, здобувати наші внутрішні перемоги. Ми щиро дякуємо силам оборони. Давайте доведемо своєю грою, що українці вільний, демократичний, сильний характером народ. Слава нації! Слава Україні! Дякую всім вам!
Дозвольте привітати вас на третьому етапі районному змагань пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги. Перед нами стоять чотири команди кращих спортсменів, юних волейболісток. Отож, дівчата, я хочу вам побажати успіху, чесної гри, цікавих вражень, нових знайомств. Хай переможе найкращий. Слава Україні!
Така чудова гра, як волейбол, стала дуже популярна і в нас в районі, і взагалі серед молоді. Це один із прекрасних видів спорту, який надихає на перемогу.
Вітаємо всіх на нашій Жашківській землі. Сьогодні ви будете змагатися, спілкуватися, об'єднуватися, будете разом здобувати такий цінний досвід. Бажаю перемоги найсильнішій команді і позитивних емоцій. Слава Україні!
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо. Зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Можемо разом, коли пліч-о-пліч.
Та біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди. Але точно буде щастя, якщо праця не пропала. Плеч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно. Коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Я вважаю, що волейбол — це має бути командна гра, тому що якщо немає підтримки в команді, якщо команда не може зібратися, то ніякої гри не буде. Волейбол — це завжди приємна гра, це завжди спорт. Україна зараз потрібно, щоб були сильні дівчата, хлопці і всі.
Для нас це такі дуже хвилюючі моменти. Ми перший раз граємо з такими командами, дуже б хотіли спробувати наші сили. Ми для цього тренуємося, постійно хочемо досягати більшого, тому я думаю, сьогодні у нас є можливість показати себе, показати свої вміння.
Спорт важливий, тому що коли ти займаєшся спортом, ти розвиваєшся навіть не фізично, а морально, тому що команда – це підтримка. І зараз з ситуацією в країні дуже важливо, щоб діти підтримували такий проект, як «Пліч-опліч», тому що важливо, щоб ми всі трималися разом.
Пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця.
Це дуже приємно, що ми сьогодні можемо прийняти вас на щирій, добрій жашківській землі. Ми, дякуючи нашим силам оборони, можемо провести ці змагання, незважаючи на те, що відкриття проводиться от в таких умовах, не в спортивній залі, а в укритті. Буває в нашому житті дуже багато, м'яко кажучи, неприємностей, багато негараздів. Оце маленька неприємність, що ми сьогодні не в світлій залі проводимо відкриття, а тут. Це є досвід ваш, що ніколи не можна зупинятися перед якимись труднощами. Маленькими, великими. Якщо ви намітили собі мету, ціль, до неї потрібно йти. Незважаючи ні на що, на травми, негаразди, бойові дії, але її потрібно досягати. І я цього вам щиро бажаю. Будьте міцними, тому що багато ви чули від старших, можливо, на заходах, що діти наше майбутнє. Так, це, звісно, так. Зрозумійте це, відкладіть собі в свідомість і в підсвідомість, що я українець, я сильний, волелюбний, на мене дивляться батьки, рідні, близькі. Я маю виправдати тих, хто сьогодні на передовій, які, можливо, не були воїнами, але вони ними стали. Я мушу готуватись до всього і найперше силу волі, характер тренувати, відчувати плече товариша. Йдіть вперед і вперед, вперед, рух вперед тільки долає всі негаразди. Слава нації! Слава Україні!
Бажаю вам гідно сьогодні виступити, достойно представити свою територіальну громаду, показати свої найкращі вміння та навички і отримати задоволення від чесної спортивної гри. Успіхів вам! Слава Україні!
Навіть у такий важкий час, коли відбуваються військові дії, президент ініціював цей проект «Пліч-опліч». Сама назва проекту «Пліч-опліч» е, говорить про його сутність. Коли ми з вами сьогодні змагаємося, ми єднаємося. А чому ми єднаємося? Бо ми нація, ми є сильні, ми є українці, ми є нащадки козаків. І сьогодні ми це продемонструємо. Слава Україні!
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії.
В нашій команді подобається волейбол, тому що, знаєте, коли ми гуляємо, у нас прям командна гра, ми відчуваємо один одного і от, ну, нам це подобається, ми хочемо гуляти в волейбол. Спорт – це дуже корисно для дитини, це вона, наприклад, вчиться чогось, ну, розвивається, це, займається цим спортом. Це набагато краще, чим коли вона курить сигарети чи ще щось. Мені подобається, чесно, пліч-опліч. Тут баскетбол, волейбол і футбол – це насправді дуже круто.
Пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
<laughs>